Чернецький, номер дванадцятий. Польові гравці Євгеній Ярмак, номер дев'ятнадцятий. Було небезпечно зараз біля воріт. І ось зараз наш, відповідно, команди підписали відповідне меморандум про поновлення матчу. І якщо не буде нічого небезпечного, то будемо грати далі. В пам'ять про загиблого кілька днів тому футболіста Іванківського штурму, журналіста українського. Ох, який удар! І зараз серія рикошетів і якимось Балашов знаходить передачу Лисенка. Що там? Рефері побачив гру рукою. Хороша позиція, щоб закрутити в ближній кут звідси. І так і робить. Балашов і забиває! Подивіться, який красень гол. Рахунок у нашого Дитятьєв поборовся. І що? Побачив рефері Максим Скрипник порушення правил з боку Олексія. Потрібно було створити в Вишгороді другу команду, щоб було місцеве дербі. Ну і от е, група футбольних. Ну і в складі національної збірної України провів також дуже і дуже багато матчів Олександр Головко. І цікавий ще такий факт, що Олександр Головко, яких очолював відомий український тренер Анатолій Зая. Технічний захисник – це горе для команди, втрачає м'яч, Дитятьєв простріл, небезпечно і... Ох, який момент зараз був! Чудову реакцію продемонстрував Дмитро. Подавати. З лівої ноги. Закручує. Небезпечно! Дмитроченко зараз продемонстрував реакцію. Там м'яч пролетів через... Пропускає зараз вісімнадцятий номер Соловйов. Красиво це робить на Хоцяновського. І удар, ох, який, який гол! Забиває Хоцяновський. Дитятьєв. Любко. На дальню стійку подача. Виходить голкіпер. Ну, забирає м'яч в руки. Там десь, десь підштовхнули Дмитроченка. Туру групового етапу меморіалу Олега Макарова, який проводить Київське об'єднання Асоціації футболу. Ох, який небезпечний удар зараз був. Зі штрафного. В принципі, є бажання ще довести і собі, і ох, який момент зараз, і яке буде рішення рефері. А рішення рефері Ігор Наконечний, п'ятнадцятий номер. Зараз удар по воротах. Блокує цей постріл Ігор Наконечний і м'яч приходить до рук Дмитра. Так, Дмитро Міхеєв, номер тридцять перший. Польові гравці Андрій Нестеренко, номер двадцять другий. Розрядилась колонка? Дуже небезпечний момент. Зараз був пробував Дмитро Осадчий прямим ударом. Ченко. Він ще в першому таймі змінив е, голкіпера, який знаходиться на перегляді. Захисник зараз в атаці може бути небезпечно діназівці. Удар по воротах. Кириченко віддав передачу там на Калинчук проти Владислава Любка. М'яч залишається у гравців е, штурму, і Сергій Шевчук зараз на досвіді, як то кажуть. Мудрий футболіст. Подає на дальню стійку. Удар по воротах. Непогано зараз виходив на цей м'яч. Ось команда вийшла на, із зимової паузи кілька тиждень тому, так, десять днів тому. Займається вона на першому тренувальному. Карнаушенко, півзахисник Кобзар. Ох, який момент зараз був. І що? Рефері показує, що поза грою там. Кожен день займається фітнесом, дуже потужно виглядає. <laughs> Ну, передам, передам я Дмитру Осадчому цей ваш комплімент. За скільки купити, я думаю, вимагають тренерський штаб від Нестеренка подачу. Простріл небезпечно і Денис Хруль зіграв на випередження. Постійно оновлюється. Ох, який момент зараз. Непогана атака. Дмитро Міхеєв на місці. Але от е, головою пробивав проти... Ох, який удар і гол! Богдан Рубльов! Подивіться, сьогодні у нас просто красені голи. І зараз, і зараз Богдан Рубльов залишає м'яч сімнадцятому номеру. І е, що показує рефері? Удар від воріт. Завершилася атака ударом, але... Коротше, процент вподобайок трошки низенький. Давайте ось в кінці матчу все-таки подякуємо футболістам за хорошу гру і поставимо. Небезпечно зараз було біля воріт. Чи буде удар? Не вдалося пробити. М'яч заметався там в карному майданчику штурму.